Друзі, всім привіт! Вибрався на коп. Ось таке чудове поле. За мною приїхали з Ромчиком покопати Ч К. Ну і є перша знахідка. Ось копнув і випадає ось такий у мене кишеньковий ніж. Ручка з міді. Ще навіть є маленький ніж. Ну, забираємо. Ось така приємна знахідка, хоч і зломана. Так, а ось не вспів відійти. І ще одна знахідка, якийсь кругляшок. Давайте дивитися, що це за один. А це гудзик. Ось такий мідний гудзик. Шукаємо далі. Так, друзі, ще один сигнальчик, кругляшок. Але це вже більш схоже на гудзика. Хоча я можу і помилятися, може це і не гудзик. Ну, принаймні схоже на гудзик. Можливо, і ні. Можливо, якась накладочка. Але знахідки є, шукаємо далі. Так, друзі, є в мене гарний сигнал, подивився. Був такий характерний звук металопластики. Не буду затягувати, дивимося. Хто ще не побачив, ось тут. Ось таке гарне вістря по скіфам. Хоча мали бути по Ч К. Місце по Ч К. Якщо тупе вістря, кажуть, що воно було торгове. Хоча я думаю, що воно просто зломане. Хм.
Лайк за знахідку. Так, друзі, а поки я там лазив, якийсь наконечник знайшов, то Ромчика вже пов...
Тро, трохи є.
трохи є. Ви бачите, дві черняхівські пряжки, дві, два язичка.
Язички от такі вже.
І от, до речі, он ті маленькі пуговиці. Хтось мені писав, що це характерно якраз для Ч К. Ось такі маленькі пуговиці.
Це ось незрозуміла штука.
А, і вон накладочка якась є.
Да, є накладочка, ось вона обломана. Така, як шестикутник.
Може, скіфська?
Не знаю. І от эта штучка. Ну, в окислах не видно, що там. Ну, я думаю, що це накладне вухо.
Так що ось таке <laughs> накладне вухо.
Е, да, так.
Мусимо завершувати коп, але знахідки якраз почали лізти. Вони завжди так починають лізти, коли захід сонця. Ну, а в мене черговий нак, дивимось. Ось вигорнув. І ось чудесний нак лежить. Гарне скіфське вістря. Красунчик. Ну, два наки. За декілька годин це вже лайк.